Друзі, всім привіт! У нас вже розпочинається сезон вегетації лохини, брунька вже набухла, фактично вже така майже привідкрилася, і потрібно вносити добрива. Ну, я вже знімав відео не раз на цю тему. Як на мене, найпростіший спосіб внесення добрив, особливо для початківців, це повинні бути добрива пролонгованої дії і комплексні. Тобто, щоб у них вже були основні мікроелементи, це фосфор, азот та калій, ну і макроелементи. Тому що початківці не будуть вносити всі ці добрива по-різному. Краще, щоб було все в одному. Користуватися я буду осмокотом, він для мене найкраще себе зарекомендував. Я бачу, як рослини на нього реагують. Ну, все досить класно росте. З осмокотом є нюанси, тому що його я даю не більше 50 грам під рослину, це в незалежності від віку, але вже, наприклад, після 4-річного віку його не буде вистачати весною. Там потрібно буде ще додатково вносити азотні добрива, наприклад, сульфат амонію. Ну, ось так. А до 4-річного віку спокійно можна ним користуватися, як на мене, його вистачає. І зараз вам покажу, як я буду вносити. В подальшому, що буду сульфат амонію вносити, також вам це покажу. Але сульфат амонію я буду вносити, коли вже трошки більше брунька привідкриється, щоб пішов вже такий добрячий сокорух по рослині, щоб вона могла його засвоїти. Тому що сульфат амонію – це вже водорозчинне добриво, його потрібно розчиняти в воді, підливати, і те, що ви влиєте, рослина фактично повинна його зразу і засвоїти. А з осмокотом вже зовсім інша справа. Оскільки це добриво пролонгованої дії, то воно буде діяти на якийсь конкретний період часу. Він є там різний, є на 2-3 місяці, на 3-4. Ну, для лохини це оптимально 2-3 або 3-4 місяці. І він має спеціальну оболонку, яка поступово на протязі цього часу вивільняє всі оці мікроелементи та макроелементи. Чому ми не використовуємо осмокот на більший термін дії для лохини? Тому що вже починаючи з червня ми повинні зводити подачу азоту для підгодівлі рослини до мінімуму, для того, щоб в нас встигла рослина підготуватися до зими, щоб задерев'яніла в ній лоза. Тому іменно осмокот на ось такий термін. Все, йдемо, зараз вам покажу, як я буду це робити. Ось підготував я осмокот, зараз буду його вносити під цю рослину. Бачите, який шар мульчі, осмокот вноситься під мульчу. Тобто нам потрібно спочатку це розгорнути і 50 грам навкруг рослини внести. Вношу я його десь навкруг рослини 30 см від центру куща, тобто ось так по колу. Я собі придумав ось таку приспособу, це таке яйце від кіндер-сюрпризу. Дві ось таких мірки, це якраз буде 50 грам. Ну, хто не має ваги, може скористуватися такою самою штукою. І ось вношу. Мульчу трішки розгорнули.
Ось одна мірка, отак, навкруг. І загорнув назад. Щоб добриво добре діяло, воно повинно бути сховане від сонячних промінь. Ну і бути під мульчею, тому що сонце буде висушувати його, а воно буде діяти тоді, коли на нього буде поступати волога. Ну і з допомогою вологи воно вже буде себе вивільняти ці поживні речовини. І вношу ще одну таку мірку з іншої сторони, так, щоб рівномірно розподілити навкруг кореневої системи рослини. Ось так. Все, ось одну порцію з добрив я вже вніс. Ну і в подальшому вам вже покажу, що я буду далі робити. Ось вніс я вже під кожний кущик добрива, як вам тільки що показав. Ну і тепер буду чекати, щоб брунька більше привідкрилася, трошки вже листочок якийсь маленький появився, і буду вносити додатково азотні добрива. Це сульфат амонію. Тільки з ним там є нюанси на цю свою посадку, на отаку величину рослин. Я його додатково внесу ще десь грам 70, але це не разово. Цих 70 грам я поділю десь на 3-4 рази. І останнє внесення я зроблю десь вже приблизно 20 травня. І ось така буде система підживлення моєї посадки. Азотними добривами я фактично до початку червня закінчу. Там вони вже будуть по мінімуму. А в подальшому вже почнуться фосфорно-калійні добрива. Там, відповідно, вже як буде ягода дозрівати, як треба буде готувати саму рослину до зими. Ось так все, що я вам хотів сказати. Не забувайте про підживу, тому що багато хто думає, що піджива це є погано, що там буде хімії багато. Та все це не так. Головне, щоб не переборщити з добривами, знати конкретно, скільки їх вносити, і все буде добре, і буде у вас корисна, чудова ягода лохина. Все, що вам хотів сьогодні сказати. Як завжди, звертайтеся за саджанцями, є чудовий посадковий матеріал. І, відповідно, мої консультації безкоштовні. <laughs> Все, що знаю, своїм клієнтам я розкажу, як доглядати за цією чудовою рослиною. Все, всім на все добре.